3, 2, 1.
Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як зробити зручну та красиву закладочку для книжок, підручників. Нам знадобиться для цього скотч, олівчик, ножнички, лінієчку, кольоровий папір або звичайний. Погнали! Знадобиться зігнути А4 або кольоровий папір і накреслити, скільки він буде сантиметрів. У мене він, наприклад, буде сантиметрів. Зараз я гляну, скільки надо. 5 і 5. Типа 5 і 5 з половиною. Типа 5 сантиметрів і 5 міліметрів. Креслим. Я накресла. Тепер в довжину. Довжину у мене, ща гляну. Довжину у мене 10. Ого, багато, мені кажеться. Я візьму 9. Чуть нерівненько, ми чуть стрем. Тепер беремо отут його. Вам видно було, що я роблю. Зараз покажу, що я роблю. Кажется, воно такому. Я ось, якщо ви бачите, роблю отаку штуку. А тепер треба взяти лінієчку його і накреслити. У мене тут воно було. Зараз у мене ну, 5 і 2. 5 і 2. Отлично. На мене. 5 і 2. Отако. А потім беремо просто по краю, отут отако з'єднуємо. Все, отака штучка у мене вийшла. Тепер беремо, вирізаємо отаке, оцю штуку. Надо нам вирізати тепер.
Гарненько його вирізаємо. І головне, акуратно. Я вже почти дорізала. У вас, як ви зігнули А4 чи папір, у вас, якщо ви оцю штучку відріжете, то у вас входять такі дві штучки. Одна штучка мені для цього відео, а друга штучка нам понадобиться в следующем. І треба отаку полосочку зігнути. Подивитися, чи воно рівно. Якщо не рівно, підрівняти трішки. У мене трошки було нерівно, я підрівняла його. Отака має ваша штучка вийти. Зігнута. Таку. Потім берете і дивитесь, скільки сантиметрів ви можете оставити. Якщо воно у вас сантиметрів, у мене рівно 5 сантиметрів, то мені десь можна на, якщо по сантиметру зараз глянемо, якщо у мене по сантиметрику, то у нас, в принципі, нам хватає сантиметра і креслим. А ще я вам не сказала, що я отут зверху, отут, ось отут нам треба зробити щось типа наподобі. Отут, щоб розказати, де нам ставити крапочку і все таке. Я ставлю теж рівно на сантиметр, щоб можна було з'єднати. З'єднуємо. З'єднуємо. І отут теж з'єднуємо. А тут тепер стираємо. Там, де ми намалювали, бачите, отакі штучки, їх треба теж стерти, щоб було гарно, гарно все і красиво. Гарно, красиво, в неї теж. Я стерла. Струхнула всі штучки. Тепер у середині отут вирізаю. І отака штучка у нас має вийти. Давайте я його чуть-чуть розігну. І отака, зараз поближче покажу.
Отака має у вас вийти. Така штучка. Потім беремо звичайний скотч і відклеїмо його. У вас така теж біда, що ви не можете спочатку відклеїти рівно скотч. Якщо так, то пишіть в коментарях. О, все. Тепер ми чуть-чуть віддвигаємося і відрізаємо скотч. Я відрізала скотч і тепер відрізала його. От таке у вас має вийти. І щоб не обрізати, ви можете просто всерединку приклеїти, заклеїти цей скотч. Я його так роблю. У вас має вийти отака штука, бачите? Тут тако у мене плоско, все заклеєно. І туди нам треба, якщо ви хочете, можете сюди положити прикраси. Я теж положу. І зараз я вам їх покажу. Я велика любительниця куромі, так що я одну куромі поклею сюди. У мене є. От сюди, рівно посерединці. Тако. Цей скотч берете, кидаєте хтось. Відклеїмо.
Надо трошки відміряти, скільки у вас оця штука в довжину, і стільки ж треба скотчу відрізати. Я відрізаю, навіть не міряючи. І тепер беремо і приклеїмо його ззаді. І беремо його отако. Підрівнюємо скотч. І ось така закладочка у мене вийшла. Я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити мені подобайку і не забувайте про дзвіночок. Всіх обняла!